Вітаю вас, мої маленькі козаки-козачки! Сьогодні ми знову продовжуємо подорож у славне козацьке минуле, у ті часи, коли наші предки жили, боронили нашу рідну землю. Козаки дуже любили природу, жили біля річки Дніпро, серед степів та лісів. А ще вони полюбляли пору року осінь, бо вона була щедрою на врожай. Сьогодні ми перетворимося в справжніх будівничих і зліпимо разом свій надійний справжній козацький курінь. У козаків були свої поселення. Там вони створювали своїми руками домівки, курені, де відпочивали після походів, а вже навколо багатьох куренів разом робили окопи, вали, фортецю. Посередині будували височеньку дзвіницю, саме в неї ставили гармати. А в кожному будиночку курені була пічка, яка постійно диміла, тобто курила, звідси й назва. Але деякі вчені вважають, що це слово походить із стародавніх мов, що означало натовп, тобто багато людей, загін вояків. Меблів у козаків не було, але курінь був розділений на кухню, де була піч та житлова кімната. У кімнатах висіли на стінах тільки ікони-образи та різна зброя, а біля стін козаки облаштовувались відпочивати. Кличу вас до пальчикової гри. Козаки дружно жили, шаблі гострі гострили, курінь міцний будували, себе духовно розвивали та й фізично гартували, від ворогів Україну захищали. Слава козацька не вмре, не загине, бо живе у серці дітвори. Ну що, починаємо ліпити наш курінь. Для роботи нам знадобиться пластилін, тека. Завчасно назбирайте сухі листочки, траву, соломку. Ще потрібен картон, або я взяла таку дощечку дерев'яну і, звичайно, серветка. Кличте когось з дорослих на допомогу.
Основою куреня у козаків були чотири стовпи. Тож беремо пластилін чорного кольору і рівними частинами робимо чотири шматочки. Потім їх розминаємо, розігріваємо в долоньках і ліпимо ковбаску або валик. Довжина цих ковбасок – це і є висота наших стін. А зараз прийшла черга для ліплення чотирьох стін. Для цього нам потрібно коричневий пластилін. До нього можна додати жовтенький або помаранчевий. Гарно розминаємо між пальчиками в долоньках, щоб створити чотири пласких квадрати. Тепер стіни, тобто наші квадрати, готові. Починаємо встановлювати спочатку стовпи міцненько на основу, а потім поступово до них налаштовуємо, приклеюємо чотири стіни. Погляньте, який в мене вийшов красивий курінь. Тепер залишається створити дах. Беремо пластилін жовтого кольору. Не забувайте його гарно між пальчиками та долоньками розім'яти і створити таку саму ковбаску. Це буде балка, основа для нашого даху, на яку ми будемо кріпити сухенькі гілочки або солому. А у наших предків-козаків це був очерет. Погляньте, малята, який у мене вийшов дах. Тепер його треба тільки встановити. Хочеться оздобити дах мені сухою травичкою. Із помаранчевого пластиліну я створю двері та віконця. Козаки дуже полюбляли природу і користувалися її дарами, тож мені теж хочеться прикрасити цю оселю сухою травичкою, листочками, гілочками. Лиш тільки погляньте, справжнісіньке козацьке житло. Тепер ми точно знаємо, де жили славні козаки. Вони були дуже винахідливі.
А тепер, мої дорогі, коли ми зліпили курінь, я прошу вас, розкажіть своїм рідним про те, як жили козаки і як називалося їхнє житло. А ще сфотографуйте свій курінь і надішліть нам у спільну галерею «Козацька осінь». До зустрічі, дітвора!